Стій! На коліна! Руки за голову! Гнат? Відставити. Романов, як ти тут? Звідки? Чорт. Значить так. Відпустити тебе звідси все одно я не зможу. А от заняти цей інцидент з течою зможу. Хлопці свої, домовлюсь. Ти не ризикував? А хто з-під пуль мене витяг? З камерами я все владнаю і з хлопцями домовлюсь. Та начхати. Нас з тобою і так уже до раю не впустять.